Cześć, what's up? Ось і прийшов час записати нове відео і показати, як робити круті фотографії в цікавих місцях. Пішли шукати. І так, перше місце, на яке ми прийшли, це було ось таке футбольне поле. Я думаю, в кожному місті може бути даного роду поле. В крайньому випадку можна знайти просто якийсь паркан в сітку, щоправда, тоді буде не дуже презентабельний фон. Яка фотографія вийшла, ви можете бачити десь тут на своїх екранах. Ну а ми рухаємось далі. Друга фотографія, яку ми зробимо, це буде ось така. Я не знаю, чи вона буде тут, чи вона буде тут. Як ви можете побачити, ми знайшли ось такий двір, де стіни будинків нічим не закриті і видно цеглу. Тому будемо фотографуватися саме тут. Ну ось і підійшов кінець нашого ролика. Фотографію ви можете побачити саме зараз. Я всім дякую за перегляд. Пишіть свої пропозиції щодо фотографій у коментарях. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на мій канал. А ви були на каналі Супермен 500 і всім пока-пока. <laughs> Друга фотографія. Боже, що за різкі рухи?